Проходить цю хресну дорогу. А знаємо, що ця дорога нелегка. Це дорога страждань Христа. Часто люди нарікають на Бога, чому це все так відбувається. Але також потрібно запитати себе, що ми робимо для того, щоб цього не було. Кожен в своєму, на своєму місці, в міру своїх можливостей. Так? Церква молиться, приносить служби Божі Богові за ті, за той довгоочікуваний мир. Воїни захищають нашу Україну, волонтери допомагають чим можуть і тому подібне. І так важливо, щоб не загасла наша віра. Бо так здається, що ніби завтра буде скорботна п'ятниця, самий скорботніший день в році. Здається, що з тим Хрестом, де повис Христос, віддав своє життя, все закінчено. Але ні, Він обіцяв, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той матиме життя вічне. І Господь все це сповнив. Господь, який піклується про кожного з нас, адже кожен з нас є його улюбленою дитиною. І Бог хоче, щоб ми були щасливі. Щасливі не тільки тут, але передусім у вічності. Адже знаємо, що після смерті немає якогось небуття, а є життя з Богом, те, яке Господь нам приготував. Тому, дорогі мої, ми повинні також пам'ятати, що наше життя з Богом залежить також нашого життя тут. Стараймося в міру своїх можливостей пам'ятати щоденно про молитву, про церкву. Звичайно, що е, московська пропаганда і так далі постаралася дуже багато, щоб колись понищити ці терени тут Східної і Центральної України, де поширювалося, значить, без, це безбожництво. Так? Не треба Бога, Бога не треба. Скільки тут є тих, знаєте, так само ворожих тих всяких моментів, але ми знаємо, що Бог є сильніший, Бог є Україна понад усе. Пам'ятаємо про це. Також ми сьогодні завітали на запрошення нашого голови тут, щоб з вами помолитися, поділитися з вами цим Словом Божим і дарувати вам цю радість Пасхи Христової тими невеличкими тими презентами, які ми з собою завдяки нашим жертводавцям і меценатам привезли з собою. Від щирого серця хочемо вам побажати того Божого благословіння і перемоги Воскреслого Христа, яка би довершилася рівно ж у вашому житті. Нехай Господь вас благословить цим миром. Всього вам найкращого. Христос Воскрес!